Розпаковочка нової викрутки. Подивимося, що там всередині, що взагалі йде в комплекті з нею. Так, є коробочка і є такий кейс. Ой, чекай, вже старість не радість, руки не тримають. Так. Кейсик відкриваємо. І тут йде якась інструкція. Заряд, шнурок Type-C, сама викруточка і бітки. А ну? Чекай, а як воно? А, воно ще й включається. Power. Ні, ну вона прикольніша за ту попередню. Інтересно, а сюди можна цей? Так, і ще бітки. Інтересно, чи такі самі, як до імпакта, чи ні? А ну. А воно, бачите, воно шустріше, а тут щось на камері не показує, як воно крутиться. Це тільки по силам, бачите, можна поняти, що блимає. Ну так, на перший погляд, прикольно. А як воно вилазить просто на магнітикові. Ну да, непогано. Інтересно, чи можна на неї дерева свердлити. Так що пишіть ваші ці, кому цікаво, чи можна дерево нею просвердлити. Зараз підемо дерево свердлити. <laughs> Бісити хейтерів. Так. Е, ну все, що тут по. А, ще ось якась штука. А що це таке? Що це таке? Хто знає, що це, куди це його пхати? Не знаю, що це. Це, мабуть, три інструкції дивитись. Без поняття, що це таке. Ладно. Тут що дивимося в дупі? Ну тут. Чи це сюди во щось запихати? А ну зараз відкриємо ззаді, подивимося. Тут що тут? Тільки зарядка Type-C і все. Ну так, на вид. А, тут ще й ступені ці затяжки. Ага. Ага. І подсветочка, а? Ні, отверточка прикольна. Інтересно, чи підуть сюди ці довгі бітки від старої отвертки. То, що оце я, це мене жінка. Купи отвертку, купи отвертку, ну буде моя отвертка. Е, отвертка прикольна, тільки мене саме більше смущало, що оце во коротке. Але я так поняв, сюди можна звичайні бітки ставити. А якщо можна звичайні, то можна й здорову бітку, там такі бітки на п'ятнадцять сантиметрів є. Ставиш собі здорову бітку на п'ятнадцять сантиметрів і все. Підлазиш в любу дюрку. Ну, не знаю. На перший погляд досить прикольна штука. Попробуємо в дерево щось крутити, саморези, як воно буде закручуватись. Кому цікаво, підписуйтесь, будемо крутити.